Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Ми вже з'ясували, які явища природи відбуваються взимку та чому таких явищ не може бути у теплу пору року. Малята, відгадайте загадку. Люди пані цю шанують, за родючість всі цінують, степи, долини і поля – все це матінка, правильно, земля. Ось сьогодні ми з'ясуємо, чому ґрунт називають живим. А що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини, мешкають тварини та інші організми. Мешканці ґрунту – хто вони? У ґрунті мешкає кріт. Кріт – це невеликий звір, який прориває собі підземні ходи, щоб полювати на комах. Дощовий черв'як усе життя проводить у ґрунті, а на поверхні його можна побачити під час дощу. Мурахи живуть сім'ями, їхній будинок теж під землею. Капустянка – комаха схожа на цвіркуна, але дуже великого. Передні кінцівки її схожі на лапи крота. Ними комаха риє нори. Капустянка живиться корнеплодами, дощовими черв'яками і комахами. А ось поласувати капустянками люблять птахи, лелеки, ворони, шпаки, граки, їжаки, землерийки та кроти. Ґрунт – величезне багатство. На земній поверхні ростуть польові, овочеві, садові культури. Можна сказати, що ґрунт годує нас і одягає. А ще ґрунт – це місце існування рослин та тварин. Головна властивість ґрунту – його родючість, тобто здатність ґрунту забезпечувати рослинам всі необхідні для життя речовини водою, повітрям та різними поживними речовинами.
Ґрунт містить перегній. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, відмерлих рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам. У ґрунті є також вода. А чи помічали ви, що ґрунт має неоднаковий колір? В одних місцях після дощу вода швидко просочується в ґрунт, а в інших затримується і утворює калюжі. Є ділянки з багатою рослинністю, а є з бідною. Це тому, що є різні ґрунти, у них міститься різна кількість речовин, з яких ґрунт складається. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску або ж глини. Малята, а як часто можна побачити, що люди кидають сміття на землю? Пам'ятайте, смітити не можна. Коли сміття потрапляє на землю, воно виділяє отруйні речовини. Ні трава, ні квіти на такій землі не ростуть. Тому сміття потрібно здавати на переробку. Малята, відгадайте загадки. Дає світло та тепло, навколо нього обертаються планети. Це, правильно, сонце. Прозоре, легке, без запаху. Воно всюди. Здогадалися, що це? Так, це повітря. Без кольору та смаку і запаху. Прозора та тече. Може ставати твердою і випаровуватись. Звичайно, це ж вода. Родючий складається з перегною, піску, глини та води. Це ґрунт. Отже, малята, використовуючи ґрунт, люди вирощують овочі та фрукти. Така земля, де добре ростуть рослини, називається родючою. А як ми можемо берегти родючі землі? Так, не викидати сміття, не розводити багаття, не викопувати рослини та не знищувати підземних мешканців. Пропоную вам на вулиці набрати різні ґрунти та вдома посадити овес і поспостерігати, у якому ґрунті він буде швидше проростати.
Впродовж року ми з вами створювали багато чудових поробок з кольорового паперу. На різдвяні свята ми зустрічаємося з друзями і даруємо їм подарунки. А що може бути краще, ніж подарунок, зроблений своїми руками? Сьогодні я пропоную зробити незвичайного дракончика, символу цього дві тисячі двадцять четвертого року. Для аплікації я приготувала два великих прямокутника зеленого кольору, картонну втулку від туалетного паперу або лист картону, намальовані деталі на кольоровому папері, фломастери, клей, клейонка, пензлик та ножиці. Обклеюю картонну втулку прямокутником зеленого кольору. Вирізаю намальований раніше животик і приклеюю його до центру. Користуюся серветкою для кращого з'єднання паперу. Вирізаю з квадрата круг, це голова. Вирізаю з білого прямокутника, складеного навпіл, овали, це очі. Також роблю з чорного прямокутника, наклею їх на голову, фломастером домальовую носик та ротик. Вирізаю маленькі червоні трикутники, це ріжки на лобику. Вирізаю з червоного паперу вуха та приклеюю їх на голову. Вирізаю крильця, лапи та хвостик. Поступово приклеюю всі деталі.
Ось і все. Яскравий і цікавий дракончик, символ цього року готовий. Ви можете зробити дракончика будь-якого кольору і подарувати його своєму другу. А можна зробити декілька різних кольорів і прикрасити ними свою кімнату. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!